В нас були включення із Тбілісі, із грузинських вулиць, коли грузини протестували проти закону про іноагентів. А на минулому тижні з'явилася інформація, що грузинських добровольців, які воювали в Україні, затримують. І зросла кількість таких затримань. Викликали на допит добровольців, які воювали за Україну. Їм закидають тероризм. Про це повідомив грузинський доброволець Надім Хмаладзе. МД Надіма Хмаладзе звинувачують у тероризмі та державному перевороті. Наскільки це круто, написав чоловік у Фейсбук. Він розповів, що на допит викликали ще двох бійців за тими ж статтями. На думку Хмаладзе, добровольців намагаються залякати. Він не виключає, що наказ про його арешт надійшов безпосередньо із Кремля. Ну, а звідки ще може йти? Так, до нас вмикається, якщо є Гоча Харава, так, командир спецпідрозділу Тбілісі, підполковник, людина, яка зараз воює
На стороні України.
на стороні, так, на території України, який сказав, що Україна для нього теж як мати.
Навіть на фоні українського прапора буде.
Так, Гоча. Так, Гоча шукає ракурс. Давайте подивимося тоді, Богданчику, покажи, будь ласка, відео. Так, це телеканал «Шпальта» нещодавно знімав якраз про цей підрозділ відеосюжет, коротеньке відео, і Гоча до нас вмикається. Так.
Мои пацаны, мое подразделение все знают. Это подразделение Тбилиси. У меня профессиональные бойцы, все, которые здесь воевали, это, ну, у меня не новые, это все, которые на первые дня вместе со мной воюют, такие пацаны у меня все рядом.
აი, გავიდა. მეიკეტა ყველაფერი. კარგად კი მიმაფარია მაგის დედა. კარგად მაფარია და
Вот мои бойцы, как чистят оружие.
მართალია ბიჭო.
Ну, если вечером, он утром будет уже туда ехать на направлению.
მე არ მინდა. იმ გამოვიდა.
Ей, само ჩამოვლე, ჩვენ ბარეს დავამუშავოთ, კაცო და
Друзі, зараз ми йдемо на полігон в супроводі наших товаришей. У нас сьогодні в програмі постріли з РПГ, з автоматів, гранати, повний набір всього. Зараз хлопці нам покажуть, як це робиться, і ми йдемо далі.
Hello, hello, from in Kharkov.
Мы работали в 92-й бригаде, это интернациональные легионы. Но сейчас я в мою группу перешел, 31-й бригада. Направление в Харьковской области, это Вовчанский, там, где сейчас очень горячую точку. Вот есть один наш друг, полковник грузинский в армии, ходит вместе с вами, воюет. Вот такие ситуации.
Да, после того, как мы как бы присоединились к 31-й бригаде, у нас возможности гораздо больше и гораздо интереснее. Командир ответил правильно, что у нас есть профессионалы, но профессионалы должны постоянно тренироваться. И вот эта возможность 31-я бригада нам дает. Несмотря на профессионализм, каждый день утром в 5 часов мы выходим, значит, на полигон и обстреливаем ну, несколько часов. Кроме этого, у вас будет возможность.
Так, до нас приєднуються наші грузинські друзі. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, героям слава.
Гамарджоба! Але це не Гоча. А хто, представтеся, будь ласка, так? Гоча.
Здравствуйте, здравствуйте, Гамарджобат.
Так.
Я хочу извиниться, наш командир Гоча, я его заместитель Георгий, его срочно вызвали в штаб. Вот, ему сейчас пришлось поехать туда в штаб. Вы знаете, мы на очень горячем направлении. И каждую минуту здесь происходят стычки. И вот понадобилась наша помощь. Гоча поехал в штаб. Я постараюсь вместо него ответить на вопрос.
Так, а як вас звати?
Меня зовут Георгий Ронишвили, я заместитель Гоча Хорава.
Ага. Ну, в першу чергу ми вам дякуємо за те, що ви зараз в гарячій точці. Хай вас Бог береже. Ми сьогодні говоримо про те, що відбувається в Грузії. Ми постійно тримаємо на пульсі ситуацію в Грузії, бо ви наш братній дружній народ, ми так само вболіваємо, ворог в нас один. Що вам відомо, чому затримують грузинських добровольців, які воювали в Україні, і скільки таких випадків є, і що їм інкримінують?
Вы знаете, мы это не новшество, что вот на этот момент в Грузии у власти, к сожалению, находятся те люди, которые Ну так, мягко сказано, вот так, давайте мягко скажем, ну, они проводят интересы наших общих врагов. Они очень-очень критически настроены в сторону нас, бойцов. Тех бойцов, которые воюют и за вашу, и за грузинскую свободу. Мы считаем, что здесь решается дело свободы не только Украины, но и Европы, и в том числе Грузии тоже. Мы должны остановить врага здесь и сломать его хребет. Мы так считаем.
Так, Георгій, так, ми розуміємо, що там. Повернувся.
Так, скажіть, будь ласка, наскільки небезпечно вам зараз повертатися на батьківщину?
Ну, вы сами видели, что грузинские добровольцы, возвращаясь домой, они сталкиваются со многими проблемами. И в том числе с проблемами с правоохранительными, так называемыми правоохранительными органами. Нам всячески мешают нашему делу, понимаете. Враг и там, на нашей родине, он активен. Он сейчас там оружием не наступает, но он всячески пытается подавить свободолюбивый грузинский народ. И в лице нас он борется с грузинским народом. Я вот это могу вам сказать.
Георгій, ви знаєте, я хочу вам просто просте питання задати, як українка, ну, як ми мешканці Галичини, Західної України, точніше, Заходу України.
Да.
Чому ви воюєте в Україні?
Я повторюсь. Я много-много раз говорил это, и вам тоже повторю и скажу. Мы боремся не только за свободу Украины. Мы боремся за свободу всего цивилизованного мира, Европы и, конечно же, Грузии тоже. Здесь решается судьба всего цивилизованного сообщества мира. Здесь украинский народ встал героически против вот этого, я не знаю, этих варваров 21 века. И мы обязаны, считаем так, что мы обязаны встать с нашим братским народом плечо к плечу и достойно, как и мы встречали всегда их, достойно встретить их. И достойный ответ дать им. По зубам, давайте так скажем.
Нам залишається тільки вам дякувати. Ми захоплюємося вами. Так, ми впевнені, що перемога в нас має бути одна на два народи. Це знести Кремль, так, путінську владу, гідру. І ворог в нас один, на жаль, спільний, а цілі, напрямки в нас із грузинським народом одинакові. Дякуємо за те, що у вас на фоні український, грузинський прапор.
Дякую вам.
У нас тут у студії теж, до речі, є грузинський прапор. Так. <laughs> Тому хай вас Бог береже і Гочі, Вашому командиру, передавайте вітання від Львова, зі Львова.
Дякую вам, дякую. Дякую. Обязательно, обязательно. Дякую.
Так, слава, слава Україні!
Слава Україні! Ще раз вам велике дякуємо.
Героям слава!
Дякую. Так, Георгій, ну бачите, Гоча, можливо, скаже його прізвище, тому що командира спецпідрозділу Тбілісі викликали в штаб. <clears throat> Включення було з тих точок, де зараз гаряче. Дуже хочеться, щоб
Все якнайшвидше закінчилось.
Та, все якнайшвидше закінчилося, щоб <clears throat> хлопці поверталися, бійці поверталися живі і здорові після нашої перемоги. Я думаю, що ми допоможемо.